Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області протягом минулої доби, дивіться у нашому випуску новин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку про головне. Нічні та ранкові обстріли Дніпропетровщини. Росіяни влучили по енергетичній інфраструктурі. Евакуація з-під обстрілів. Літніх людей з Дніпропетровщини перевозять на захід України. Консультаційний центр з питань забезпечення прав і свобод захисників України у Дніпрі. Перші підсумки роботи підіб'ють гості у нашій студії. Молодіжний театр «Один на один» гастролює по подвір'ям міста. Школярі показують вистави для мешканців багатоповерхівок та збирають донати на потреби ЗСУ. 230-та доба широкомасштабного вторгнення терористів на нашу землю. Внаслідок масованого ракетного удару за минулу добу постраждала інфраструктура більш ніж 30 населених пунктів, звітує Генштаб. Там наголошують, противник не здатен зупинити успішний контрнаступ сил оборони на Харківському та Херсонському напрямках. Тому намагається залякати та посіяти паніку серед населення України. Проте ЗСУ продовжують боронити наші землі. За минулу добу підрозділи протиповітряної оборони знищили 73 повітряні цілі, 46 крилатих ракет та 27 безпілотників. Докладно про ситуацію на фронті дивіться у нашій традиційній мапі.
За даними Генштабу, зберігається загроза ракетних ударів по території України. Продовжуються й обстріли артилерії вздовж лінії зіткнення. Так, на Сіверському напрямку минулу добу ворог бив з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Янжулівка, Тимоновичі, Михальчина Слобода Чернігівської області та Білопілля і Миропілля Сумської області. На Слобожанському напрямку з артилерії та танків противник гатив в районах населених пунктів Івашки, Стрілеча, Гурівка, Кам'янка, Дворічна, Борщова, Сотницький Козачок, Гур'їв Козачок, Козача Лопань, Вільхуватка та Чугунівка. На Краматорському напрямку агресор гатив вздовж лінії зіткнення з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по більш ніж 12 населених пунктах. Противник завдав вогневого ураження і на Бахмутському напрямку. Там гатив по районах населених пунктів Сіверськ, Соледар, Бахмут, Бахмутська, Майорськ, Курдюмівка, Нью-Йорк, Красна Гора, Часів Яр, Яковлівка, Зеленопілля та Одрадівка. Проте сили оборони успішно відбили кілька атак ворога, зокрема біля Майорську, Соледару, Бахмута та Бахмутського. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник наступальних дій не проводив. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали Авдіївка, Первомайське, Водяне, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, Залізничне, Времівка, Новосілка, Щербаки, Гуляйпільське, Червоне та ще кілька населених пунктів. На Південнобузькому напрямку противник посилив обстріли з танків та артилерії різних типів. Вогневого впливу зазнали райони населених пунктів Новокиївка, Правдине, Мирне, Тернові Поди, Любомирівка, Широке, Киселівка, Червона Долина, Благодатівка, Та Нова Кам'янка. У Херсонській області підтверджено знищення ворожої техніки нашими військами. Так, 9 жовтня сили оборони позбавили ворога 15 одиниць військової техніки поблизу Білозерки та знищили ангар з військовою технікою 10 жовтня біля Берислава.
Ворог усю ніч обстрілював нашу область. Снаряди летіли у три райони – Синельниківський, Нікопольський та Криворізький. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Противник бив з градів, ураганів, торнадо С та важкої артилерії. На щастя, ніхто не постраждав. У Великій Костромці ворог поцілив у шкільну спортивну залу. Станом на ранок у Криворізькому районі без світла залишалися більше 4 тисяч родин.
У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали 16 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами знищено 2 приватні будинки, понівечені до 10 помешкань та 7 господарчих споруд.
З самого ранку росіяни знову завдали ракетних ударів по Україні. На Дніпропетровщині окупанти влучили по енергетичній інфраструктурі у Павлоградському та Кам'янському районах. Є серйозні руйнування. Багато населених пунктів залишилися без світла. Тому в області запроваджується режим тотальної електроекономії. Як саме буде це відбуватися, поки що не повідомляють. Ракетний удар по Дніпру. 10 жовтня ворог влаштував масовані ракетні обстріли по великим містам України. Серед них опинилося і Дніпро, внаслідок чого загинуло 5 людей. Станом на сьогоднішній ранок лікується 31 постраждалий. Про це повідомляють у Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської військової адміністрації. 22 пацієнти, в тому числі 11-річна дитина, лікуються амбулаторно. 9 постраждалих перебувають у стаціонарі. Троє з них у важкому стані. Крім того, внаслідок важких поранень у лікарні померла ще одна людина. СБУ викрила соратника Іллі Киви на коригуванні ракетних ударів по Дніпру. Він полював за локаціями українських систем ППО, місцями дислокації та переміщеннями сил оборони. А також передавав ворогу координати критичної інфраструктури. Одержані відомості агресор використовував для здійснення ракетних ударів по місту і планування диверсій. За даними контррозвідки СБУ, зрадником є місцевий бізнесмен у сфері IT, який у 2014 році познайомився з Кивою. Згодом, за пропозицією нардепа-зрадника, підприємець очолив одне з міських громадських об'єднань, яке підконтрольне керівництву забороненої партії ОПЗЖ. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за статтею «Державна зрада», вчинена в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України.
У Дніпрі на лівому березі повністю відновили дорогу після вчорашнього влучання ракети. Як повідомляють у прес-службі міської ради, менше ніж за 12 годин комунальники відновили рух. Вони засипали воронку та поклали нове дорожнє полотно. Також полагодили контактну мережу для тролейбусів та дощоприймальний колектор. Громадський транспорт, чиї маршрути полягають через місце вибуху, вже працює у штатному режимі. Евакуація з-під обстрілів триває. З громад Дніпропетровщини до західних регіонів перевозять літніх людей. Наразі державною програмою скористалися вже понад двох сотень мешканців області. Здебільшого це люди похилого віку з Нікопольського, Синельниковського та Криворізького районів. Як саме відбувається евакуація, дивіться далі.
Раніше обстрілювали Нікополь ночью два-три рази, а зараз вже останнє чотири рази ночі обстріл це був. І стали стріляти і днем.
Не витримавши такого життя під обстрілами, 70-річний пан Анатолій разом з дружиною вирішили їхати на захід України.
І невозможно навіть спати, і дуже страшно становиться в даний момент. І ми зараз, пенсіонери, от, зібралися, ми їдемо в тихе місце, де не стріляють.
У той же вагон сідає і пані Надія. Вона з Синельниківського району. Жінка жаліється, вже морально виснажена і геть перестала спати.
І ми на межі двох областей, Запорізька і Донецька, практично спати невозможно. На город вийти теж страшно. Приліт за прилітом. Понімаєте, якщо в тебе нервова система вже нарушена, а ти не спиш днями, місяцями, ніякі препарати не допомагають.
Цим потягом в окремому вагоні і пані Надія, і пан Анатолій з дружиною, і ще 20 людей похилого віку поїдуть до західних регіонів. Вони долучилися до державної програми централізованої евакуації пенсіонерів та людей з інвалідністю.
На сьогоднішній день можна сказати, що на Західній Україні безпечніше, ніж в Нікополі або в Синельниковському районі, який межує з Донецькою областю, або Зеленодольська громада, яка теж під обстрілами.
Цей потяг безкоштовний, під програму виділили цілий вагон. По прибуттю людей розселять переважно по санаторіях та лікувальних закладах. Це теж безкоштовно.
Заклади підбирають Міністерство реінтеграції спільно з Міністерством охорони здоров'я. Умови там люди будуть забезпечені проживанням, триразовим харчуванням, а також медичним спостереженням і лікуванням відповідно до профілю закладу охорони здоров'я.
Програма стартувала наприкінці серпня і нею вже скористалися понад 200 людей. Частіше за все евакуюються люди з тих громад, які внесені до переліку територій, що знаходяться в зоні бойових дій. Аби скористатися програмою евакуації, потрібно звернутися до місцевої влади або органів соцзахисту за місцем проживання. Ірина Кузьміна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
У серпні на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ відкрили консультаційний центр з питань забезпечення прав і свобод захисників України. У цьому центрі психологи та юристи безкоштовно надають допомогу різним категоріям громадян. В першу чергу військовим, членам родин захисників. Отже, центр працює вже 1,5 місяця і має непогані результати роботи. І сьогодні з перших вуст дізнаємося про діяльність центру. Аби розказати докладніше, в нашу студію завітали помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Ірина Грицай та уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Дніпропетровській області Алла Макух. У мене перше питання. Добрий вечір. Скільки за цей час людей вже пройшло через центр?
Ну, дозвольте, я декілька слів про центр. В серпні місяці ми відкрили на базі університету внутрішніх справ даний центр. Це, по суті, синергія чотирьох інституцій, уповноваженого з питань зниклих безвісті пана Олега Котенка, уповноваженої радниці президента України пані Альони Вербицької, громадської організації «Берегиня» та Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Ректор поставив задачу в найкоротший термін відкрити даний центр і надавати фахову, безкоштовну юридичну та психологічну допомогу. За цей період до центру вже звернулись понад 120 осіб. Я думаю, що більш детальніше розповість пані Алла. І хочу зазначити, що ми будемо працювати стільки, скільки цього буде потрібно, адже ми працюємо на нашу спільну перемогу, працюємо заради нашого майбутнього, наших дітей. Все буде Україна. Ну а з приводу кількості, да, пані Алла вже додасть.
Да. Угу.
Да, доброго дня ще раз. Я хотіла сказати, що до нас звертаються родини полонених, зниклих безвісти, не тільки з Дніпропетровської області. Я дуже вдячна представникам саме Мінреінтеграції, які зголосилися і по всім областям України зараз є представники уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин. В Дніпрі, Дніпропетровській області, таким представником є я. Ми створили наш консультативний центр по захисту прав та свобод захисників України за підтримки радниці уповноваженої президента України з захисту прав та свобод захисників України Альони Вербицької. Саме вона була ініціатором створення цього центру в Дніпропетровській області. Це поки що в рамках Проект, ну, це не є зараз по всім областям, але це в рамках експерименту.
Ну, це пілотний проєкт такий.
Так, пілотний проект, але він показав свою дієздатність, тому що звернення від родичів ідуть, вони дзвонять, вони приходять до нас на прийом. Деяким ми допомагаємо, саме підключаючи юристів, психологів від університету. По деяким питанням розбираємося і надаємо довідку, яка потребується. Це більше всього питання саме з нарахуванням заробітної плати полоненим та зниклим безвісти, з розслідуваннями частин, які, на жаль, іноді затягуються. Ну і намагаємося відповідати на всі питання родин, родичів, які звертаються до нас.
А чи вистачає фахівців? Які фахівці, по першу чергу?
Вистачає фахівців. Університет вже впродовж багатьох років має таку практику, адже на базі університету функціонує юридична клініка «Істина», яка надає безкоштовну юридичну консультацію. Звісно, що наразі ми маємо категорію справ дещо іншу, на превеликий жаль, проте фахівців вистачає. Університет має надпотужний професорсько-викладацький склад, більш того, у нас і працюють і юристи-практики, є графік чергування в консультаційному центрі, і вже наші викладачі спільно з представниками громадської організації «Берегиня» приймають участь в роботі цього центру.
Ну, з юридичної сторони, мабуть, ну, фактично, це практично всі викладачі можуть надавати допомогу. Більшість.
Більшість, так. І є в нас ще і психологи. Ми свого часу також підписували меморандум про співпрацю з управлінням АТО Дніпропетровської ОДА. Також маємо практику роботи в цій сфері. І зараз ми так переорієнтували наші зусилля саме на консультаційний центр, тому що також, на превеликий жаль, багато людей, які потребують саме психологічної підтримки, і на відкритті ми спілкувалися безпосередньо з родинами зниклих безвісті, і ми розуміємо, що їм, окрім юридичної допомоги, звісно, що потрібна і психологічна підтримка.
А в мене питання. Більше хто звертається, військові чи цивільні?
Ну, більше військових звертаються саме родини військових, тому що, щоб ви розуміли, зараз по всім військкоматам Дніпропетровської області є Надають телефон нашого консультативного центру для того, щоб вони зверталися, родини зверталися, щоб ми надавали їм актуальний перелік, куди треба звертатися, писати, дзвонити, щоб обов'язково потрапили люди в загальний список на обмін. Це в більшості випадків саме військовослужбовці.
Ну, це, я так розумію, найбільше звертаються з обміну, з зниклих безвісти та зарплат. Да? А які ще питання зустрічаються?
Так. Ну, знову ж таки, випадки бувають різні. Наприклад, є також випадки, коли частина рахує хлопців як СЗЧ, самовільно залишену частину. Такі випадки бувають, ми розбираємося, ми підключаємо тоді радницю уповноважену з питань зниклих безвісти і, ну, різні моменти.
Ну, давайте тоді окремо скажемо, скільки, які вже були надані консультації, щоб люди зрозуміли і прийшли, да, до вас?
Так, ну дивіться, по-перше, ми надаємо консультації, куди треба звертатися.
Угу.
Телефонувати, писати, щоб потрапили в загальний список на обмін. Друге, ми розбираємося, якщо є питання з приводу нарахування частини. Третє, ми надаємо допомогу, якщо розслідування частини йде не за планом, іноді затягується розслідування частини, іноді воно знову ж таки подається в вигляді недопустимому, тому ми ці питання всі розглядаємо і допомагаємо родинам.
Ну, все, дякую. Тепер розкажіть, де ви знаходитесь і як до вас звернутися, коли ви працюєте. <clears throat> Ще раз.
Звернутися можна за адресою проспект Гагаріна, 26. Консультаційний центр працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 15:00. Можна написати листа на електронну пошту або звернутися по телефону. Пані Алла, пам'ятаєте на
Да, 096 209 79 12.
Я дуже дякую, що ви прийшли до нас.
Обов'язково.
Це, ну, на часі, як кажуть, зараз це дуже важлива інформація.
Да, дуже важливо.
А я нагадаю, в нашій студії були Ірина Грицай, помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, та Алла Макух, уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Дніпропетровській області. Дякую. Більше 20 тисяч вакансій у телеграм-каналі. Саме стільки пропозицій по роботі вже опублікували на ресурсі обласного центру зайнятості. Про це повідомляють в обласній адміністрації. Вакансії оновлюються щоденно. Пропозиції розміщує як сама служба, так і безпосередньо роботодавці. Зробити це можна через спеціальний телеграм-бот.
Дуже швидко деякі вакансії закривалися. Окремі роботодавці нас дзвонили, прохали зняти вакансію з телеграм-каналу, оскільки на одну вакансію на протязі там 30-40 хвилин дзвонило до 20 осіб. Це надало змогу роботодавцям обирати особу, яка найбільш підходить в якості працівника на зазначене підприємство, по-перше, а по-друге, пришвидшило доступ людей, шукачів роботи, до інформації, де ж цю роботу знайти.
Професійна освіта для повоєнної відбудови України-Переможниці. Такою була тема міжнародного форуму, що розпочався сьогодні у Дніпрі. Організатори заходу – Федерації організацій роботодавців Дніпропетровщини та Німеччини, також Німецький освітній центр економіки. Учасники дискусії обговорили результати реалізації в області міжнародного проєкту «Розвиток соціального діалогу на Дніпропетровщині», розвиток дуального навчання та запровадження нових професійних стандартів в Україні.
І сьогоднішній наш форум – це таке певне підведення підсумків декількарічної роботи всіх партнерів, всіх стейкхолдерів, які були залучені, про реалізацію дуальної освіти. Чому саме дуальної освіти? Тому що саме це німецька модель, яка активно використовується в Австрії, в Швейцарії, демонструє найкращі показники підготовки фахівців. Дійсно, молоді люди можуть прийти одразу на підприємство, познайомитися з колективом, вивчити необхідну техніку, за декілька років набути навичок і навіть отримуючи за цю невелику платню, а далі вже інтегруватися на повноцінних засадах в трудовий колектив.
Проблема підготовки кадрів завжди була в Україні значущою, а ось тепер, коли почалась війна, ця тема особливо загострилась, і вона потребує радикальних змін, радикальних нових підходів, які прискорили процес задоволення ринку праці, прискорили відновлення нашої економіки. Ось якраз ця тема і є предметом розмови сьогодні на нашому форумі.
Мистецтво під час війни. Молодіжний театр «Один на один» гастролює по подвір'ям міста. Школярі показують вистави для мешканців багатоповерхівок та збирають донати на ЗСУ. З яким спектаклем приїхали молоді актори цього разу, дивіться у сюжеті.
Для детей, которые есть в зале сейчас, да, я скажу, это спектакль про собачек. Вы посмотрите. Собачек надо жалеть, особенно бездомных. Но мы вкладывали совсем другие мысли, это для взрослых, а может быть, и дети поймут что-то другое.
Молодий дитячий театр «Один на один» в умовах війни гастролює по дворам багатоповерхівок. Півтора роки тому школярі разом зі своєю керівницею поставили виставу, яка мала на меті підняття зовсім іншої теми. Але з початком повномасштабного вторгнення сенс її змінився.
Сейчас такое время, что даже мои любимые дети не хотят и не могут Оставаться в стороне от того, что происходит в мире и в стране. Поэтому сегодня мы показываем спектакль благотворительный. Вы можете посмотреть, сказать нам спасибо или не сказать нам спасибо.
Це вже другий виступ школярів в таких умовах, зазначає керівниця. В той день, коли ми станемо собою, таку назву має вистава, мета якої – зібрати кошти на допомогу ЗСУ. Минулого разу підлітки змогли зібрати близько 2000 гривень.
Мы перевели на фонд ЗСУ 2014 гривен, и я, не задумываясь, перевела сумму, и сумма 2,14. Только потом дети мне сказали: а вы заметили, что это за сумма? Это год начала войны.
Самі учасники налаштовані дуже позитивно. Вважають, зараз необхідно будь-якими методами підтримувати наших воїнів.
Если рассматривать со стороны того, чем мы занимаемся прямо сейчас, то бишь нашими спектаклями, нашим любимым делом, собираем деньги для тех людей, которые каждый день охраняют наш сон, охраняют наше мирное небо над головой. И для каждого из нас даже такой маленький вклад – это очень ценно. Так что это очень важно сейчас для нас.
Та кажуть, в таких умовах потрібно грати всюди, де цього потребують. Тому саме і обрали глядачами пересічних містян та переселенців.
У приміщенні краща акустика, тебе добре чутно. Там зал підготовлений до того, що він буде дивитися виставу. На вулиці просто люди могли проходити, побачили щось тут таке, опа, підходити і дивитися. Тому зал не зовсім підготовлений, але все одно, чим складніше, тим цікавіше.
Молоді актори також зазначають, зупинятися не планують. І доки погода дозволяє розважати та піднімати дух дніпрянам, будуть грати. Дар'я Візір, Дмитро Большак, новини 9 каналу.
Таким вівторок, 11 жовтня, побачили журналісти 9 каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами. Спокійного та гарного вечора.